Масло знизу, значить БМВ зверху. Тому що ми будемо робити? Правильно, міняти задній амортизатор. Опускаємо машину. Відкриваємо багажник. Маємо обшивку. Розібрали півбагажника і добралися до опорної подушки. Беремо головку на 13 і відкручуємо. Один є. Сука. Другий десь там теж є. Піднімаємо машину. Зачищаємо. Відкручуємо. Є. Розбираємо амортизатор. Прокручується, падла. Зажимаємо в тиски і крутимо вручну. Знімаємо все. Чистимо трохи пильника. Саме цікаве, що відбійник на герметику і ще й дротом стягнутий. Ну, значить, ще походить. Беремо новесенький амортизатор і прокачуємо його. Збираємо все докупи. Пильник, опора відбійника, шайба, новесенька опора амортизатора, ще одна шайба, мідяха. І закручуємо гайку. І закручуємо гайку, притримуючи шток. Зібрали той сендвіч і ставимо на місце.